Привіт усім! Я рада вас вітати у себе в гостях на своєму каналі. Сьогодні в нас буде відео про школу. Школи в Торонто саме, і в школу, в якій навчаються мої дітки. Перш за все хочу попросити вибачення за те, що я мала викласти відео у вівторок. Я пообіцяла це, але, на жаль, я захворіла. І саме в мене дуже були проблеми з горлом, і ще досі не відновився, а в відео потрібно багато говорити. Тому я відклала це відео. А друга причина – це всім відома така трагічна річниця війни. Я думаю, це торкнулося кожного. Особисто я не могла ці дні нормально ні знімати, ні монтувати, нічого. Все в спогадах, все в перегортанні подій туди. І, звісно, спостереження за новинами, тому вирішила викласти відео вже аж сьогодні. Почну я, напевно, з того, де навчаються мої діти, тому що школи в Канаді діляться на декілька типів, вони є різні. І мої діти особисто навчаються в українській католицькій школі. Розпочну, напевно, з того, які є школи в Канаді. Школи в Канаді є трьох типів. Перша – це звичайні державні школи. Їх є дуже багато, вони є, як би вам сказати, різного рівня забезпечення. Це залежить від регіону, від містечка, навіть від району, в якому знаходиться школа. Також другий тип шкіл – це католицькі школи. Їх є також дуже багато, і вони зазвичай відрізняються тим, що в них додаються просто деякі предмети по релігієзнавству. І третій тип – це приватні школи. За приватні ми просто дізнавалися для себе, ціни там шалені, на цьому ми тему для себе закрили. Як я вже сказала, наші діти зараз відвідують католицьку українську школу. Їх є, здається, три в Торонто, такі великі школи. Чому саме ця школа? Перше, чим ми керувалися, це те, що ми хотіли, щоб діти були в українськомовному середовищі, тому що вони маленькі, і ми дуже хотіли, перш за все, зберегти їм мову, адже наша мета була сюди не імміграція на все життя. Ми не планували, щоб наші діти приїхали і одразу поглиблено вивчали англійську. Ми хотіли навпаки, щоб вони були в середовищі, до якого вони звикли, щоб вони менше пережили цей стрес, який так був достатньо сильний для них. Друге, це те, що нам дещо не підходило у програмі загальної державної школи, деякі предмети, і тому, коли ми знайомилися, яка програма буде в католицькій школі, ми співважили всі за і проти і вирішили, що все-таки їм там буде краще. Величезним також плюсом було те, що в цій школі, де навчаються наші діти, я думаю, в більшості шкіл інших, саме католицьких, це вихідці із України, і директор, і дуже багато вчителів. Тобто українську мову розуміють, знають, при потребі можуть використати. І у нашій школі дуже багато новоприбулих дітей.
Ще чим дуже сподобалась нам наша школа, це самим підходом до навчання. Звісно, мені сподобалось те, як вони шанують та підтримують постійно на різних святах та заходах українські традиції. І це дуже важливо для мене, як для мами, щоб моя дитина зростала саме в такому середовищі, в такій атмосфері, щоб вона зростала і їй прививали те, що вона могла би отримати в звичайній українській школі. То є три рівні по роках, на які ділять дітей. З чотирьох років і до п'ятого класу це називається Elementary School. Дітки навчаються там, потім вони переходять в secondary або middle school. Там вони знаходяться до восьмого класу і вже потім з восьмого по дванадцятий або, так як у провінції Онтаріо, у тринадцятий клас вони там знаходяться, це рівень high school. Дітки починають йти в elementary school тут у чотири роки. Тобто ви одразу повинні розуміти, тут не ділять е- і не віддають в школу тоді, коли вам захочеться, чи так як прийнятий закон, тут дітки йдуть в школу по рокам. Відповідно, е- якщо ви дитинки виповнилося вже чотири роки, її віддають в дитячий садочок. Ну, це по-українськи, kindergarten по-англійськи тут називають. Це зазвичай будівля, яка знаходиться на території школи, або навіть біля самої школи, або в приміщенні, але це окремий корпус, де знаходяться дітки два роки. Дітки почали одразу вчитися з восьмої тридцять, тобто на восьму п'ятнадцять я підвозила їх до школи, і навчаються вони до трьох годин. Немає якихось скорочених днів, можуть бути вихідні, вони зазвичай заплановані, і їх тут досить багато, приблизно один або два дні на місяць, це якісь свята обов'язково, плюс до того бувають ще якісь заходи, ще щось, і можуть відмінити от через погоду або відсутність транспорту, можуть відмінити навчання. Але в той же випадок немає канікул. От канікули були в нас тільки різдвяні, наступні це будуть два місяці влітку, липень, серпень місяць. Тобто діти в такому більш напруженому графіку, здавалося, але навчання тут зовсім небо і земля відрізняється від українського. П'яте. Транспортування. Всім відомі ось ці яскраві, сучасні шкільні автобуси з мультиків і фільмів. Так, це все в нас тут є. Але є різниця. Наприклад, у державних школах за транспортування шкільним автобусом потрібно доплачувати, тобто воно не є безкоштовне. У католицьких школах, і, зокрема, у нашій, користування шкільним автобусом є безкоштовним. Правда, ми ним користуємося тільки від нового року, тому що діти просто, ну, боялися ним користуватися. У нас є певні причини щодо цього, але зараз залюбки шкільний автобус стає зазвичай прямо біля будинку, тобто це не треба десь додатково довозити і так далі. Комусь невигідно користування таким транспортом, тому що зазвичай автобус забирає дуже рано, і комусь вигідніше на машині підвезти дитину до школи.
Наступне – це форма. У державних школах немає шкільної форми. В певних може бути, це залежить все від керівництва. Ну, тобто це як кожна окрема школа вирішує сама для себе. У католицьких школах форма є обов'язковою. Вона може бути чорною, тобто це має бути чорний або чорно-білий варіант, здебільшого синій або синьо-білий. Наприклад, у нас у школі це має бути чисто білий верх, без всіляких стразів, наклейок, намальовок і так далі. І це досить складно буває підібрати, особливо якщо у вас більше, ніж одна дитина. Низ має бути обов'язково синій, це брючки або штанці, ні в якому випадку не джинси. І ось в такій формі діти мають приходити, але є дні, зокрема, буває ще по декілька разів на місяць, коли в дітей є дні вільні від форми, це зазвичай на якесь свято або день якоїсь пам'яті. Ось, наприклад, позавчора це був день вшанування тих, хто страждає від булінгу та цькування в школі, і дітям було дозволено, і символічно в цей день по всій Канаді носять рожеві футболки або рожеві світшоти. І дітям щодо цього певні подають лекції, розповідають, що таке булінг, навіщо ми робимо це такий акт підтримки жертв булінгу, що робити, якщо ти став очевидцем цього в школі. Тобто, ну, такі теми, які, наприклад, у нас в школі не піднімалися. Звісно, зараз суспільство зовсім не те, зовсім інші проблеми. Але от, ну, мої діти першого і другого класу вже знайомі з такою темою, і це дуже тішить. Наступний пункт, який мені особисто дуже подобається в канадських школах, як звертаються до вчителя і взагалі яке тут ставлення і відносини між вчителями і учнями. Хоча вони всі звертаються містер та місіс, але вони звертаються до вчителів на ім'я і зазвичай на ти. Тобто нема ось такого розподілу, що вчитель десь ось там, а учень десь там. І ось ця планка давить, і немає таких близьких відносин. Зазвичай, якщо вчитель хороший, адекватний, ну, поки що ми з поганими тут не зустрічалися, то відношення у дітей складається як до друга і як до порадника. От вони дуже розповідають багато про те, що робить вчитель, що любить вчитель. Я сама неодноразово була свідком того, як директор і вчителі відносяться от навіть до найменших студентів на рівні. Тобто вони сприймають їх як маленьких дорослих дітей і розуміють, стараються зрозуміти їхні потреби, почути їх, відповідно, з ними так само спілкуються. Це дуже важлива така навичка і такі скіли, які формують вони в них. Немає ось такого, що вчитель або директор взагалі це тиран, коли тебе там викликають до секретаря, ти там вже весь червоніший і так далі. Тут навпаки, коли я не зайду в офіс, діти з радістю можуть прийти, щось запитати, щось розказати. Вони приносять туди якісь сувенірчики, щось подаруночки, на свята приносять солодощі. Тобто немає ось цієї атмосфери і розмежованості, що діти обходять кабінет директора якоюсь десятою дорогою. Дуже налагоджена ось ця система відносин.
І ну, мені це дуже близьке, я завжди дивувалася, чому не може бути так в нас. Нашумівший факт також про канадські школи – це те, що тут немає домашнього завдання. Це, якби можна сказати, так, офіційно таких обов'язкових домашніх завдань по списку, де ти приходиш і кожного дня в щоденнику по пунктам все, що треба зробити дитині, тут немає. Взагалі до high school діти вчаться в більш такому розслабленому режимі, в них більше акцент іде на те, щоб сформувати в них хороші соціальні навички, навички до навчання, навички до пізнання світу. І дуже багато цих скілів вони дають завдаток саме тому, як дитина буде навчатися в high school і, відповідно, потім в коледжі, і це все далі понесе з собою в життя. Тобто багато ось цього всього, на що акцент іде в українській школі, просто зубріння, тут взагалі такого немає. І неодноразово це обговорюючи з вчителями, стараючись зрозуміти їх. Я сама неодноразово думала, що якби от поєднати елементи української освіти та канадської, ось цього підходу до соціалізації, це було б просто для наших дітей, майбутніх, просто бомба, тому що діти виростали би соціально грамотні, вони би знали, як здобувати знання, як відкидати те, що їм не потрібне, а не просто зубрити, не боятися науки, не боятися вишки, не боятися нових знань взагалі і знати, чого ти хочеш. От дитина має зростати і розуміти, чого вона хоче від навчання і ким вона має бути, а не просто визубрити шкільні предмети, здати червоний диплом, який потім лежить десь там на поличці і нікому не потрібний, по суті. Про харчування в школі. Загалом в канадських школах не заплановано таке харчування і такі столові, як от в українській школі, це потрібно одразу розуміти, розмежувати. Всі тут користуються ланчбоксами. Тобто гарячі напої, це все дається в термосах, а їжа дається у термосудочках таких спеціальних, якщо там ви даєте дитині супчик, якісь другі страви, або в звичайних ланчах, якщо це більш такі сухі переносні пайочки. Наступне – це режим дня. Через те, що дітки мають у школі три перерви. Вони на цих перервах мають перекуси, тобто вони їдять те, що в них є в ланчбоксах, можуть бути здорові такі перекуси у нас дають особисто в школі по оздоровчій програмі, тобто це все органік, це все безалергенне. І діти обов'язково проводять час на вулиці.
Звісно ж, вся інформація про школи та освіту не помістилася мені в один ролик, але я надію, що якщо вам ця тема цікава, я викладу другу частину. А всім вам я бажаю мирного неба над головою. Зовсім скоро побачимось у новому відео.